Разом з вінничанами День міста цьогоріч святкуватимуть більше сотні байкерів з Польщі. Гості на залізних конях – учасники міжнародного мотопробігу, що рухається маршрутом Польща, Литва, Україна, Росія, Польща. Перетнувши кордон нашої держави, вони завітають до Харкова, Житомира, Хмільника, Кам'янець-Подільського. Вінницю відвідають на особисте запрошення міського голови Володимира Гройсмана та генерального консула Республіки Польща у Вінниці Кшиштофа Свідерека. На землі Подільській зможуть показати не лише свою вправність у керуванні мотоциклом, а й вміння грати у футбол. 11 вересня на стадіоні міського парку культури та відпочинку пройде товариський матч з вінницькими байкерами. Далі відбудеться виставка мототехніки, де кожен охочий зможе поспілкуватися та сфотографуватися із володарями двоколісної дивотехніки. На цьому сюрпризи від закордонних побратимів не закінчуються. У святкуванні Дня міста братиме участь і один з найпопулярніших у Польщі танцювальний ансамбль.
Мешканцам Винницы и Винницкой области, всем гостям Винницы в День города пригласили самый лучший польский танцевальный академический ансамбль, ансамбль университета Марии Кюри Скłodowskiej z Lublina. Так что будет на нескольких майданчиках можно будет посмотреть их. Это чемпионы Европы, чемпионы разных состязаний. Сегодня они выступают в Тунезии и знаю, что победили один из там конкурсов.
На цю мить у мене все. Не забувайте навідуватись на сайт, адреса якого на екрані. Там ви можете переглянути новини і залишити свій коментар. Нагадую, що щодня вмикайте канал ВІТА і дивіться свіжу порцію новин від журналістів програми «День за днем». Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.